Упродовж кількох днів Рівненщину сколихнула низка надзвичайних подій. У Рівному стались дві ДТП за участі нетверезих водіїв. Перша автопригода сталася на вулиці Дарвіна. За попередніми даними, 44-річний водій автомобіля «Фольксваген» не дотримався безпечного інтервалу та зіткнувся з «Вольво». Обидві машини отримали механічні пошкодження, учасники пригоди не постраждали.
Під час перевірки документів патрульні керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловіку пройти огляд за допомогою алкотестера. Він погодився, однак пізніше виявив бажання пройти огляд і у медичному закладі. Результат у медзакладі виявився позитивним – 1,92 проміле.
Інша дорожньо-транспортна пригода трапилась на автозаправній станції на вулиці Захисників Маріуполя. 24-річний водій Део Ланос, рухаючись заднім ходом, зіткнувся з Мерседес-Бенц, після чого залишив місце події. Згодом його спіймали патрульні. Чоловік був у стані алкогольного сп'яніння.
Чоловік сказав інспекторам, що вживав алкоголь уже після скоєння дорожньо-транспортної пригоди. На нього патрульні склали адмінматеріали за статтею 124, за статтею 122 з позначкою 4, за частиною 4 статті 130 та за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення. В обох випадках інспектори евакуювали автомобілі на арешт-майданчик.
Ще одна аварія сталася у Демидівці. Місцевий 40-річний житель викрав у сусіда авто, не впорався з керуванням і в'їхав у паркан. Водій був на підпитку та без права керування.
Однак чоловік не впорався з керуванням та за півкілометра в'їхав у металевий паркан. Патрульні поліцейські, які прибули на місце ДТП, виявили фігуранта ознаки алкогольного сп'яніння, однак від огляду він відмовився. Також поліцейські встановили, що чоловік був позбавлений права керування транспортними засобами. Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статтею 289 Кримінального кодексу України, тобто незаконне заволодіння транспортним засобом. Авто вилучили та помістили на спецмайданчик. Крім того, правоохоронці склали на водія три адмінматеріали. Триває слідство.
Також правоохоронці повідомляють про два серйозні випадки, пов'язані з порушенням правил безпеки при використанні генераторів і газових балонів. У Сарнах чадним газом отруїлася родина з трьох осіб. Чоловік у реанімації. У селі Сопачів через вибух газового балона тяжкі опіки отримали жінка та її син.
49-річна матір та 16-річний син відчули запах газу і пішли на кухню, де знаходився туристичний газовий балон. Під час увімкнення світла стався вибух. Обох постраждалих із опіками госпіталізували до лікарні. Стан жінки тяжкий, у неї діагностували орієнтовно 70% опіків тіла.
А у Сарнах рятувальники ліквідували пожежу в господарській будівлі. Вогонь знищив покрівлю та майно на площі близько 75 квадратних метрів.
Роботу підрозділів ускладнювало значне горюче навантаження через велику кількість легкозаймистих матеріалів, які знаходилися всередині споруди. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників вдалося не допустити поширення вогню на більшу площу та сусідні будівлі.
Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю та перекриття господарської будівлі, а також речі господарського вжитку на площі близько 75 метрів квадратних. Причина виникнення пожежі та розмір матеріальних збитків наразі встановлюються.
Поліція та рятувальники вкотре закликають громадян суворо дотримуватись правил безпеки на дорозі та у повсякденному житті. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.